Які кроки бренду були для вас от такими прямо потужними поштовхами до розвитку, які ви прям відчували, що вас викинуло на новий рівень?
Якщо прям з найсвіжіших порахувати, це, мені здається, співпраця з Драмою Квін, рекламною агенцією, з Анією Гончаровою, коли ми...
Угу. А можете от детальніше розповісти?
Так, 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 так.
Бо для мене це був дуже класний приклад, коли класний, але не такий індустріально гігантський бренд іде в класну, але не гігантську агенцію, да, де працює, ну, там, скільки, десять людей, вісім людей, якщо я правильно пам'ятаю, да, і робить прям кайфову роботу.
Так.
Прямо кайфову роботу, да? І я пам'ятаю, скільки було шерів, да? Просто люди не просто подивилися рекламу, а її пошерили. Да? Ну, і це була прям класна робота. Можете детальніше розповісти, як це було?
Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тоді я написав Ані Гончаровій, вони зробили рекламну кампанію для Качаровської, яка називалась Woman ікс два. Нам вона досить відгукнулася. І написали про те, що давайте щось зробимо з нами. Ми там ми не знали взагалі, як працювати ще з рекламною агенцією, просто давайте зробимо щось класне, там брифів всяких не було, не заповнювали нічого.
Угу.
І от в рамках цієї співпраці був випущений ролик, який називався «Про що моя вишиванка?».
Про територію А.
Про мирний атом, про Стуса за ґратами, про маму з татом, про отака хуйня малята. Про я піду до річеньки зустрічати зірочки, про карадаги і аюдаги, про стяги, що жовто-блакитно так майорять, і рукописи, що не горять, про табір Артек, про шкільні дискотеки, про два перстені дня і ночі, про Говерлу і про Черемоша. Про Кобзаря і про футболіста, про сонячних зайчиків королівство, про львівську каву, про героям слава, про Ярослава з тортом, про садок вишневий коло хати, про відродження, яке не розстріляти, про танки Маланку і про Могилянку.
Про Вакулу і чорта. Ось про що моя вишиванка.
І цей ролик без ніякого просування, просто своєю органікою. В Інстаграмі тільки було десь два мільйони переглядів, на Ютубі сто тисяч. Тобто він на Фейсбуці там теж мільйон, можливо. Тобто він кіль-, кілька мільйонів, десь чотири-п'ять мільйонів охоплень ми мали органікою, чисто завдяки ось цьому креативу, підходу.
Да.
І це насправді для нас було дійсно проривом таким бізнесо-, бізнесовим. Його не можна сказати, що прямо в перший день там черги стали, хоча були черги, бо це перед днем вишиванки було.
Да.
Але він працював, я думаю, він по сьогоднішній день насправді працює, його люди пам'ятають. І я розумію, що для нас, по-перше, це розширив взагалі наш світогляд, наш підхід до одягу, наш підхід до створення вишиванок самої концепції і нащупуванні ось цих інсайтів, які людям відгукуються.
Так.